Ось так, друзі, завдяки тому, що система у нас розборна, а не по ходу, ну, диму з нахльостом зібрана. А ось тут стик-стик і отут стик-стик. Я рекомендую один раз на рік, влітку краще. Знімаємо з хомутів наш клапан, заслонку і комфортно знімаємо цю метрову трубу. І все, ми чистимо, накриваємо поліетиленчиком піч нашу і комфортно чистимо йоршиком, проглядаємо все. Тому що коли віконечко ревізійне, ну це ревізія, а коли є така можливість, робіть завжди систему розборну. Я, ну, завжди за розборну систему. Кронштейни тримають у нас всю вагу нашого димаря, і ми спокійно розбираємо нижню, оце наше підключення. І так, друзі, наша перша деталь, заслонка, вона вже підлаштована. Я зараз розборну систему. Тут система розборна, вся вага тримається у нас на платформі, на кронштейнах, і ми маємо можливість розбирати це все. Шведський хомут. Це хомут з хвостиком з повною обжимкою. 60 мм. Ми накладаємо на піч, на вихлопний патрубок печі 30 мм і 30 під бортик. Прийшлось підлаштуватись під діаметр печі. Там стінка 4 мм, і тобто, щоб став патрубок отак чотенько, 130. І під прокатаний бортик ми накладаємо стик в стик стиковка. І тут у нас теж стиковка стик-стик, теж на шведський хомут з нашою метровою трубою. Ось під прокатаний бортик, ось тут ми накладаємо. Таким чином, у нас система розборна. Потім у нас іде платформа, перехідна наша платформа. Тут я буду забивати 50-мм керамічним фетром. І до потолка у нас буде десь приблизно 70 см. Тобто ми до стелі вже комфортно підійдемо в ізоляції.